Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Я вірю, що у вашому житті є люди від Бога. Я вірю в те, що сьогодні ви маєте духовних батьків. Біблія нас вчить поважати, шанувати, слухатись своїх фізичних батьків, любити їх, давати їм пошану. Те ж саме працює і в нашому житті, коли в нашому житті є духовні батьки, є люди від Бога, яких ми поважаємо, приймаємо, і вони мають можливість нам служити, виправити нас, десь викривати нас, розвернути нас, навчати, десь привести нас до розуму певного. І це дуже важливо, коли є такі люди. І ось я згадую текст, де апостол Павло, він пише пасторське послання до свого духовного сина. Дивіться, апостол Павло, він пише сину своєму, духовному сину. Він показує, наскільки важливим є сьогодні духовне батьківство, духовне синовство. І він пише так, це друге послання до Тимофія, перший розділ з другого вірша. Улюбленому синові, синові. Він не був його фізичним сином, він був його духовним сином. Я сьогодні бажаю, щоб в твоєму житті були духовні сини і доньки, і ти для когось теж був духовним батьком. Він говорить, пише, духовному синові, улюбленому синові. Він любить його, любить його. Благодать, милість і мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Дякую Богові, якому служу від прабатьків із чистою совістю, що безперестанно вночі і вдень згадую про тебе в моїх молитвах. Дуже бажаючи побачити тебе, пам'ятаючи твої сльози, щоб я був сповнений радістю. Слово Боже, амінь. Дивіться, коли ми хочемо бути гарними духовними батьками, або ми хочемо, щоб через наше служіння люди спасалися, і через якийсь час вони сказали, що ця людина вплинула на наше життя. Нам треба навчитися любити людей. Це робив Мардохей, він любив Естер.
Він бачив її сильні сторони, він її розвивав, він бачив для неї можливості, гарні можливості. Саме головне, вона теж йому не була донькою фізичною. Він прийняв її і став для неї наставником від Бога, став для неї духовним батьком, який любив, який молився, який був поруч. І цей же принцип ми бачимо тут, коли апостол Павло, як і Мардохей, він говорить: я люблю тебе, я молюсь за тебе, я хочу бачити тебе, я хочу мати спілкування з тобою. Я не тільки з тобою поєднаний духовно, я поєднаний з тобою фізично, через дружбу, через відносини, через якісний час разом. Ти є в моєму серці, я молюсь за тебе постійно. Тому, друзі, я вірю в духовне батьківство. Я вірю в те, що сьогодні багато хто з нас, ми можемо стати такими духовними синами, як став Єлисей для Ілії. Ми можемо бути поруч, ми можемо приймати, ми можемо навчитись. Нам буде не зовсім зручно з цими людьми, але ми побачимо, як передасться помазання, як передасться досвід, як передадуться гарні речі в наше життя і в наше служіння. Тому, дивіться, це сьогодні заклик для мене. Андрій, якщо ти хочеш, щоб біля тебе піднімалися духовні сини і доньки, люби їх, молись за них, будь поруч, давай їм час, проводь з ними час, спілкуйся. Ми бачимо, що той же Тимофій, там Дії 16 розділ, апостол Павло заради його покликання і служіння, він взяв його і обрізав. Послухайте, це сьогодні і є духовне батьківство, коли ти служиш в любові, і ти служиш так, обрізаючи людину, щоб, понятно, що це робить Дух Святий, ми написано в Филип'янах, там 3 розділ, що ми обрізані через служіння людей Духом Святим. Дух Святий обрізає нас через певне служіння певних людей, або ми увірували і стали віруючими через служіння певних людей, через служіння певних служителів ми увірували. Так написано в Коринтянам, там 3 розділ. Люди важливі, пастори важливі, духовні батьки важливі, твої наставники, вони теж важливі. Бог тобі їх дає. І ось ми розуміємо з вами оцю концепцію, вона дуже важлива, що він обрізав його, обрізав. Це і є духовне батьківство, коли ти служиш там, де ніхто не хоче служити, або ти служиш там, куди нікого не допускають. Ви розумієте, це інтимні певні речі, там туди нікого не пускають, тільки людей, яким довіряють.
Людей, під впливом яких, і це Божий вплив, люди готові мінятися і відкривати свою певну наготу. Тому, друзі, я сьогодні закликаю себе і нас всіх разом, щоб ми зростали в духовному батьківстві, і щоб ми сьогодні служили людям, як це робив Мардохей і як це робив апостол Павло, служачи Тимофію, а Мардохей служив Естер. Тому благословінь вам, друзі.